Пієта була найпершим пам'ятником на цій площі. Пресвята Богоматір приймає в обійми розіп'ятого сина, а поруч ангели.
Була встановлена вона у 1827 році, і пробула вона там до 1923-го, потім вона була перенесена румунською владою на територію сьогоднішнього, там, де Червоноармійський ринок біля костелу Серця Ісуса.
На зміну австрійській владі прийшла румунська. У 1924 році тут з'явився новий пам'ятник – «Об'єднання». На постаменті стояв румунський солдат, котрому цілувала руку місцева жителька, а поруч бик топтав двоголового орла, що символізував Австро-Угорщину. Тобто монумент чітко відображав ідеологію румунської влади.
Наступним пам'ятником це була Червона зірка. Просто Червона зірка. Вона була поставлена в 40-му році на честь встановлення комуністичної влади на Північній Буковині. І потім наступним пам'ятником в 45-му році з'явився обеліск, ось така стела зверху з радянською зіркою на честь відновлення комуністичної влади у 44-му році.
На місці, де стояв постамент скорботної матері, пізніше встановили пам'ятник Леніну. Історики розповідають, кожна наступна влада ставила на цьому стратегічному місці свій монумент, оскільки це, перш за все, вдало продумана політика.
Були взагалі. Мені здається, це є багатопрофільний Кожна нова, будемо говорити, епоха, вона вимагає своїх пам'ятників, у кожної держави є свої герої. Так от нам, напевно, треба повернутися до тих українських героїв, які були забуті. Ви бачите, у нас зараз проблеми із нашими сусідами і так далі. Так от якраз пам'ятники ті, які зараз треба нам зводити, це пам'ятники, які би несли патріотичне виховання, яке би виховували патріотів України.
Зараз на центральній площі встановили дерев'яний хрест, на місці якого невдовзі може з'явитися відроджений пам'ятник Пієти. Чимало істориків вважає, що оригінал був знищений ще за часів комуністичного режиму, але наші журналісти віднайшли дуже схожий монумент в Садгорі. Пам'ятник Чесного Хреста – образ скорботної матері Пієта. Досі науковці достеменно не знають, де ж знаходиться монумент. Частина схиляється до думки, що скульптурна композиція на Садгірському кладовищі і є оригіналом. Інші ж вважають її лише копією. Якщо експерти підтвердять автентичність монументу, тоді постане питання, чи варто створювати новий пам'ятник або ж правильніше повернути раритет на попереднє місце. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.